В сечі хворих було виявлено нітробензол, бензол, толуол і ксилол. Оці речовини, які були виявлені у хворих. Причому не у всіх, а які постраждали найбільше, тобто найбільш важких хворих. Тому що там, в принципі, важких не було, але тих, які клінічна картина була найбільш така вагоміша, то в них були виявлені ці речовини. Ці речовини являються складовими розчинниками фарб і лаків. Якщо постійно і великі концентрації, то вони можуть привести до інвалідності, до інвалідизації або до смерті. В даному випадку концентрації були дуже низькими, тому що якісними реакціями не можна було встановити ці речовини. Ці речовини були встановлені на приладі, який називається мас-спектрометр. Він коштує більше 3 мільйонів. І були виявлені ці речовини, причому це було до 5-6 знаку, тобто 0, 0, 0, 0, 0 і так далі. Тому що це концентрації були незначні, але були достатні для того, щоб була дана клінічна картина.